23 вересня в стінах районної держадміністрації відбулися урочистості з нагоди 95-річчя Всеукраїнської організації мисливців та рибалок. Початок діяльності УТМР було покладено 10 липня 1921 року, коли в Харкові за ініціативою існуючої тоді при Народному комісаріаті землеробства УРСР Центру мисливства був проведений перший з'їзд. На ньому мисливці та рибалки об'єдналися в Всеукраїнську спілку мисливців та рибалок. За 95-річну історію Українське товариство стало однією з найбільш масових та найстаріших громадських організацій України, яка стоїть на сторожі природи.
На сьогоднішній день Дніпропетровська обласна організація має 2 мільйона 300 тисяч мисливських угідь, закріплених за районними, первинними та міськими організаціями Українського товариства мисливців та рибалок, що становить 95% від загальної кількості мисливських угідь Дніпропетровщини.
За словами Василя Федоровича, на сьогоднішній день штат організації в Дніпропетровській області складає близько 300 чоловік. В кожній районній організації є матеріально-технічна база, адміністративні будинки, кваліфіковані спеціалісти та, найголовніше – бажання працювати.
Мета нашої організації – це охорона і витворення фауни і флори і фауни, яка є на нашій новомосковській землі.
Завдяки плідній роботі спеціалістів організації за останні 10 років в угіддя було випущено більше тисячі голів фазана, 200 голів дикого кабана, також розвели байбака та продовжують розводити різну пернату дичину, каже голова Новомосковської районної організації мисливців та рибалок. На Новомосковщині в лавах організації числиться майже 1600 мисливців та рибалок. Серед них і житель Знаменівки, голова первинної організації Григорій Якущенко.
У нас два колективи Знаменівки, так що у нас Україна і Рассвет, і поселок, той, меліоративний поселок, ну, десь чоловік більше 100. Ми полюємо, особливо озеро Велике у нас є на качок. А в степах же ж нам на два штуки, там на зайця, там ми полюємо.
З вітальним словом до присутніх на святі гостей звернувся голова РДА Павло Селіхов, який підкреслив стародавність професії мисливців та рибалок.
Дуже поважаю вас, вас як людей, вас як тих, які вибрали позицію бути мисливцями, бути рибалками. Це, мабуть, саме, кажуть, друга древня професія є. Да? Ну, на мій погляд, мабуть, як люди появились, то зразу в них була, це, по-перше, професія, це мисливці і рибалки. Це, мабуть, так. Да? Тобто ви маєте таку історію, яку Мабуть, не мають ніякі більше організації.
За вагомий внесок в розвиток Українського товариства мисливців та рибалок та з нагоди 95-річчя організації почесними грамотами, подяками та цінними подарунками голови Новомосковської районної держадміністрації, виконуючого обов'язки міського голови та голови районної організації мисливців були нагороджені лісники, єгері та голови первинних організацій сіл та селищ Новомосковського району.